Ужгородські міські депутати зібралися позачергово. Спочатку узгодили спірні питання на засіданні депутатських комісій, потім відкрили сесію міської ради. Одне з питань, яке турбувало міських обранців – доля водоканалу. Влітку минулого року його хотіли передати приватному інвестору з Хмельниччини. Тепер передумали.
Є попередня пропозиція щодо того, аби провести нулювання всіх рішень ради і провести відкритий конкурс чи то торги, в залежності від того, по перевірці прокуратури і податкової, все ж таки, яким шляхом йти. Чи йти спільної діяльності у приватному партнерстві, чи якимось іншим шляхом. Але це мають бути відкритий конкурс торги, це мають бути громадські обговорення, слухання і прийняття міською радою такого договору про спільну діяльність.
Позачергову сесію зібрали так швидко ще для того, аби розподілити кошти, які надійшли до бюджету Ужгорода з державної та обласної скарбниці.
Ті борги, які ми боргували підприємствам, які виконали роботи в минулому році, все ж таки після обласної ради ми затвердили ще цей порядок повернення цих боргів. Це борги державного бюджету субвенції і обласного.
Крім того, депутати ліквідували міське бюро технічної інвентаризації, розглядали питання генерального плану міста та перспективи його розширення за рахунок земель, що належать Ужгородському району.